Приватне підприємство «Віктор ІК», компанія «Королівський смак» до повномасштабної війни і зараз постійно надає допомогу. Щойно у листопаді ми надавали гуманітарну допомогу внутрішньопереміщеним особам, які були зареєстровані на Власівці. Сьогодні ми вже видаємо саме мешканцям Власівки. Це пільгові категорії людей і нужденні. Списки нам надали працівники соцслужби, до них потрапило більше 100 людей. Пакунок формувався у нас на заводі, це, власне, там здебільшого наша продукція, ну, а крупи, цукор, чай ми вже там докупляли. Хочу зазначити, що допомогою ми займаємося щодня. Допомога ведеться у різних напрямках. Двічі ми допомагали Світловодській громаді на прохання мера, відвозили туди тони круп, соняшникової олії для переселенців. Навіть в Кременчук допомагали, відгружали олію. Також допомога йшла у нас і на Запоріжжя, щоб уникнути гуманітарної допомоги, на склади Тернопільщини, ну і різні регіони. Співпрацюємо також з багатьма фондами, які допомагають людям. Зараз ви бачите, теж люди прийшли отримати допомогу в будинок культури. Ну, ми по списку їм всім видаємо.
Я мама дитинки з інвалідністю, підгрупа 6 років. Дуже вдячна за допомогу в такий нелегкий час. Бажаю всім здоров'я, мирного неба і дякую, що не забуваєте про наших дітей і людей, які потребують допомоги. Ну, бо ми лише пенсію отримуємо на дитину і все, більше ніякої допомоги не отримуємо. Ну, звичайно, ні. Ціни на реабілітацію, на масажі, на памперси, на суміші, на їжу. Ні, звичайно, не вистачає. З нашими цінами, а дитина потребує дуже догляду такого важливого, великого, об'ємного. Тобто це і масажі, і поїздки, це і лікування.
А ви дивилися, який пакунок? Що там?
Ну, я дивлюсь на столі, що да. Добре все.
Знадобиться вам це? Розкажіть.
Да, а як же ж, ну, все, а як же ж, ми пенсіонерки, я пенсіонерка, мені 68 років. Вот, а мамке 92, ветеран войны, лежачая, ухаживаю за ней. И сама я на инвалидности. Да, вот так, да.